Ви на каналі Taxi Dnipro, з вами знов Дімас. Сьогодні п'ятнадцяте травня, четвер. Я розпочав вже свою роботу в таксі. От виконав перше замовлення за сто вісімдесят шість гривень, сім і вісім кілометра. Привіз на, на Грецький провулок. В общем, Нігояна, перехрестя з Лесі Українкою. По комфорту виїхав о п'ятнадцятій нуль нуль рівно. Два дня не працював, там були справи сімейні. В общем, сьогодні вирішив попрацювати пораніше. Вийшло виїхати о п'ятнадцятій. Ну що ж, чекаємо на наступне замовлення. Пішло почти відразу наступне замовлення по комфорту з ЖД вокзала на Січових Стрільців вісімдесят вісім. сто сорок три за п'ять кілометрів. Подача кілометр сто метрів. Їду за пасажиром.
Красавчики, дзвоню. Кажуть, а ви з якої сторони дома під'їхали? Я кажу, не, не з дома, я на Ж Д вокзале. Так это пункт назначения. Я говорю, нет, у меня навпаки. А, ну тогда отменяйте или я отменю. Я говорю, отменяйте вы. Ну і добре, вісімдесят три компенсації нараховано. <laughs> Чекаємо далі. Виїжджаю з вокзалу тоді. Так, я вирішив поки що я тут на вокзалі недалеко від того Белолюбського. В общем, зганяю-ка я на С Т О, хай мені ультрафіолетом перевірять, запра... як заправили кондьор. Є утечка чи немає. Е, В общем, поки виключаю фільтра і їду на С Т О. Тут рядышком, я думаю, там це все быстро і знову в роботу. п'ятнадцять двадцять шість. Делаем паузу. Так, все, вже включився в роботу, включив фільтра. Перевірили ультрафіолетом, все добре, ніде ніяких утічок немає. Не знаю, правда, куди він пропав за зиму. Ну, короче, поки утечки ніякої немає. Хоча я його включав там раза три, тому що погода була така, що кондиціонер особо не потрібен був. Ну, подивимось, може, літом якось перевіримо ще. Ну. Вряд чи що на цьому С Т О, хоча вони мені сказали, я спитав, якщо приїхати, чисто діагностику зробити, скільки це буде стоїть. Кажуть, ну ми вам скидочку зробимо, раз ви вже у нас були. Я говорю, скільки буде коштувати? триста гривень на даний момент. Я говорю, добре, ладно, дякую. Так, в общем, все, включив фільтра, чекаємо на замовлення. Хвилин п'ять пройшло і прийшло мені замовлення по бізнесу з Івана Езау шістнадцять їхати на Ж К Небо Вернадського. сто дев'яносто вісім за шість з половиною кілометра. Так що їду вже за Уляною і поїдемо в центр. Відвіз Ульяну, Ж К Небо, виїжджаю звідси. Все добре, все тихо, спокійно. сто дев'яносто вісім гривень на карту.
Прийшло наступне замовлення, знов бізнес. З Вернадського десять на Чистий тупік один. В общем, десь район підстанції. сто вісімдесят три за п'ять, за п'ять і сім кілометра. Що ж, вже почти подався на Вернадського, заїзд з Рогальова написано. Відвіз дівчину Чистий тупік, висадив не прям в тупік, де сказала, там і висадив. В общем, з Абхазької направо і тут трошки проїхав. Чекаємо на наступний заказик. Знов по бізнесу прийшло замовлення на Лізи Чайкіна чотири на Лазаряна двадцять два. два кілометра два п'ятнадцять. Ой, щас. За сто двадцять три гривні. Поїхали. Відвіз дівчину на Лазаряна. Чудово, ввічлива дівчинка. Да, ну там на ла- пробки, конечно, щоб виїхати на Марії Кюрі, Марії Кюрі. Ну що ви, блін? Що ви заказуєте? Марії Кюрі, Марії Кюрі. три. Ну, дзвонить, щоб зняли замовлення. Тільки потеряю кучу часу. В общем, розвертаюсь, чекаю і їду, на- мабуть, назад Гагаріна. Прийшло замовлення на Побєду за сто сорок гривень, п'ять кілометрів по комфорту. Під'їжджаю вже за пасажиром на Севастопольську один. І поїдемо на Побєду, бо там на Казакова там страшне такі пробки, в, в, эту, високовольтну ремонт роблять, і там всі об'їжджають, там просто жесть. Вот. Ну, в общем, їдемо на Побєду. Виконав замовлення, привіз хлопця на Побєду, сто сорок гривень було, дав сто п'ятдесят. І вже хвилин п'ятнадцять стою на Побєді, загораю тут на сонечку. Нічого поки що не приходить. Короткий екскурс в фільтра уклона для нових водіїв, чи хто не знає, як користуватися фільтрами.
Справа вот тут есть кнопочка фильтра. Плюсик нажимаєте, добавляєте фільтр, ставите там радіус подачі. Подача на зараз, наприклад. Е, Тип оплати будь-який, или готівка, якщо, или карта, який хочете. Тариф, мінімальна вартість. Тариф по стандарту сімдесят три за нуль вісім кілометра, то есть сімдесят п'ять десь за кілометр. Якщо у вас стандарт, то можете виставити сімдесят п'ять, один, дванадцять наступний кілометр. Передмістя, ну тут не обов'язково. Ну, можете поставити гривень вісімнадцять, наприклад. І додати сектор. Вибираєте сектора, які вам до вподоби, які влаштовують. Там можете на карті, можете в списку вибрати нужный сектор. Нажимаєте ОК. Вони тут появляються. Вводите назву фільтра. Ну, в мене, допустим, там есть центр фильтр, есть м, центр мини. Блин, заказ прийшов, елки-палки. Що ж, поїдемо в центр. Центр міні. За сто п'ятдесят вісім гривень вісім кілометрів. Поїхали. В общем, назву ввели, нажали галочку. Все, фильтр создан. Там сохранить. У меня фильтры там есть. Выезд, це будь-куди. з- Ну, не то, що будь-куди. Левый, правый берег, центр, спальники. Не самые отдаленные, ну, ті, які хочу возити. Фільтр домой есть. Ну, різні фільтри тут. Левый берег, чисто левый, чисто правый. Правый зменшений, там чисто возле центра, которые сектора. Відвіз дівчину <clears throat> на Грушевського, трошки раніше вийшла вона на Старокозацький і взяв, поки тут в пробочки тягнувся, е, з Сільпо, з Фабра на набережну десять. По болту, там щось один і чотири, по-моєму, коефіцієнт був. В общем, сто дев'ять гривень за, написало один і три кілометри. Так що їду за, написано Базан, блін, Базан. Ім'я таке Базан. Їду і повезу на набережну десять його.
Так, привіз хлопця на набережну десять. Кам'янське, щось там. О, ще тридцять гривень він мене чаюхи прислав, вообще супер. Вийшло не один і три, один і сім кілометра, потому що болт э, рисував просто, просто через двойну сплошну повернуть і все. А я ж об'їжджав по правилам все. Через світофор розвернувся. Зараз десь стану, мабуть, на Половіцькій, як завжди, я туди оттягуюсь, якщо сюди привожу когось. І будемо щось ловити, мабуть, по центру, а може і не тільки по центру. Ще одне замовлення по болту. Комфорт один і два коефіцієнт, сто сорок, по-моєму, гривень за три і три кілометра. Да, сто сорок одна гривня. Їхать на со Старокозацької на Пилипа Орлика в Human. Що, поїдемо? Поїдемо в Human.
Привіз дівчину іностранку в Human, сто сорок одна гривня по безналу. І прийшло по уклону мені почти відразу замовлення, замовлення, отут зовсім рядышком. Центр на Мост-Сіті за сто дев'ятнадцять, три і три кілометра. Їдемо вже, їдемо за Софією. Так, болта надо виключити. Так, виконав замовлення, дівчину відвіз за сто дев'ятнадцять гривень і прийшло мені, прийшло мені по уклону наступне замовлення по бізнесу з Мост-Сіті на Поля двадцять сім. Повезем Константина. сто тридцять п'ять за два вісімдесят п'ять кілометра. Завершив поїздку.
Робота уклон на брендованих.
Отвез Константина. сто тридцять п'ять гривень, все добре. Так, ловлю либо по центру, либо комфорт додому. Щось я трошки подустав вже. Ще трошки про фільтра. Блін, не дають. Поля сім, Світлова сорок два. дев'яносто п'ять гривень, комфорт, один шістдесят два кілометри їхать, подача п'ятсот метрів. Ну що ж, поїхали. Блять, поїхали, поїхали називається. Поїхали, а підтвердіть, поки знімав, забув. <laughs> Це, блін. Да. <coughs> В общем, про фільтра. По центру пользуюсь фільтром. Ставлю вісімдесят п'ять, один, чотирнадцять, п'ятдесят. Е, Це ціна комфорта. І сектора всі, що Біля, ц- ну, всі, що в центрі, плюс вокзал, там, Нагорка, памятник славы. А, и даже Кирова Низ у меня тут есть. И есть еще маленький центр, де він? Центр мини. Ну, тут тоже я в основном комфорт ставлю там это. Вот, тут цей уже поменьше центр. Це чисто центр-центр. Без вокзала, без памятника славы, без Кирова Низ. Ну, памятник славы, кстати, можно и сюда добавить. Я обычно его добавляю, то я іноді виключаю. Ну, по правому берегу обычно так ввечері ставлю, так як у мене категорія бізнес, то я ставлю под цену бизнеса сто один сімнадцять. Ну и все понятно, что если коэффициенты есть, если сектора світяться, э, есть ажіотаж якийсь, чи дощ, чи щось, то увеличиваю уже в ручному режимі, по ситуації дивлюсь. Карма в мене вже сімдесят три відсотки. Ну нічого, подимем. Прийшло нарешті замовлення по комфорту з Костомаровської шістдесят на Пастера дванадцять, сто двадцять три гривні за три і шість кілометра. Ну що ж, поїхали на Пастера.
Так, привіз Андрія на Пастера. сто двадцять три гривні. Чекаємо на наступне замовлення. Зараз тут десь. Десь, десь, десь парканусь. Десь парканусь. Мабуть. Прийшло мені замовлення додому з княгині Ольги на Діївську чотири. Комфорт один нуль вісім коефіцієнт, сто дев'яносто чотири за сім з половиною. Так що взяв я його і буду їхати вже додому. А там підіб'ємо вже підсумки сьогоднішнього четверга. Так, завершив замовлення на Діївську чотири, сто дев'яносто п'ять, е, вийшло, вийшло двісті. Е, в общем, итоги сьогоднішнього четверга. тисяча дев'ятсот п'ятдесят дві гривні — це обща каса мінус комісія, Uklon і Bolt триста сімдесят чотири гривні. Без комісії каса тисяча п'ятсот сімдесят вісім гривень. По болту два замовлення зробив, по уклону зробив десять. По уклону середня вартість двадцять чотири сімдесят шість. Е, по годинах вийшло п'ять годин. По раз, этому, пробігу сімдесят один і три, ну зараз доїду додому ще сімдесят два кілометра. Якщо відняти сімдесят два помножить на п'ять, то чиста каса вийшла тисяча двісті вісімнадцять гривень за п'ять годин роботи. Ну, там вийшло п'ять сорок мінус то, що я заїжджав на э, этот, С Т О. В общем, п'ять годин. Поділити на п'ять, двісті сорок три гривні за годину. Вот такая вот вийшла сьогодні робота в четверг, п'ятнадцятого травня. Нормально попрацювали, заработали, покатались. І можна і додому. Всім дякую за перегляд, хто дивився. Підписуйтесь, хто не підписаний, коментуйте, ставте лайки, вподобайки. Всім гарного вечора, тихої ночі, всім пока, пока, пока. З вами був Дімас і канал Taxi Dnipro.